Вітаю! шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати насадження гали, висаджена двадцять першого року весною, тобто другий рік після висадки. Отак виглядає Gala, коли підібрати правильно клон, який буде так чудово забарвлюватися. Одноманітність е, кольору можна навіть помітити по фото. Кому потрібен якісний посадковий матеріал і побудова саду як бізнесу, звертайтеся, будемо раді допомогти. Весь масив в такому чудовому вигляді.